Всім привіт! А Трамп нормально так взявся за Путіна. Дональду вдалося примусити Індію не купляти російську нафту. Все ж таки вдалося. Трамп натиснув на Індію, і зараз індійські ЗМІ повідомляють, що Індія буде поступово відмовлятися від російської вонючої нафти. Напевно, Дональд зробив індусам пропозицію, від якої вони не змогли відмовитись. Отже, все йде до того, що у російської нафти та газу буде лише один покупець – це Китай. І це я вважаю нормально, тому що Китай скуповує російську нафту за безцінь, а сьогодні повідомили, що й російський газ для китайців дешевший, ніж для росіян на сорок відсотків. Ось цікаво, а настане той день, коли Путін буде віддавати китайцям газ безкоштовно та ще й буде доплачувати, а росіяни будуть цьому радіти та підтримувати Путіна. Отже, Трамп нащупав больову точку Путіна, про яку знав весь світ. Якщо ви хочете знати, що буде далі, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Тільки гарячі новини. Я вас люблю, ви класні, далі буде цікавіше.